Ліпше на вулиці поїмо, тому що тут хоча б повітря є. А от дивися, цілий день відкрито, з дев'ятої до восьмої.
Давай посмотрим внутри.
І тут форц, оце вино, пиво.
Может быть, тебе понравится.
От котикам, песикам водичка. Саме найліпша зупа, вона за, за, Валя знає ці місця усі.
Buongiorno.
О, buongiorno.
Buongiorno, ciao.
Aperta cucina.
Вау.
La cucina? Sì, Si è aperta? Sì, sì, è ancora aperta.
Ancora aperta.
Sì.
E mangiamo fuori?
Fuori non serviamo.
Нет, no.
Allora, s- fuori solo ehm, caffè o dolci, però dentro solo.
Ah, ho capito.
Bene.
Валя, assaggiamo tutti i dolci пізніше.
Avete Супа avete?
Зараз ці всі солодкі перепробуємо.
Гуляш супа.
Allora, zuppa quale goulash più?
И cipolla. Вкусно и первое, и второе.
Sì, mm, e prendiamo tre per assaggiare, quattro.
Да, и, э, io voglio гуляш супа.
Poi ancora?
Ok.
Tu vuoi...
E io prendo tutti e due?
Lei prende tutte e due.
Sì.
Due goulash, zuppa di cipolla.
Un cipolla.
Sì.
Bene.
E poi che avete ancora nel menu? Si può vedere il menu un pochino?
Sì, ma certo, ma certo.
Lei vuole assaggiare la cucina tipica.
Sì, un pochino, sì, grazie. Allora ci sentiamo e sediamoci qua. Подивимося меню.
Eh, mio cane dove?
Так, ми тут з Валею сидимо, ми вибрали зупи. Я от розкажу, що ми взяли. По десять євро зупа з цибулі і зупа є, і гуляш такий. І гуляш — це м'ясо таке от з, з томатом, спеції, з помідорами. І пізніше, що ми ще взяли? Якесь таке за- заказала м'ясо м, з цибулею таке холодне, та? Типічне, Валя. Я тебе так чуть-чуть знімаю голову тільки, бо тобі дуже гарно з хвостом. Тобі так гарно з хвостом, повернися. Тобі так гарно з хвостом. Тебе просто омоложає. Дуже гарно. Дуже гарно. Тобі би було б з коротким волосся, тебе б ще б старило, тебе не йде.
Не, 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 не идут. Короткие волосы мне не идут.
Угу. Тебе лице гарне таке довге, а брови такі в тебе гарні. А що в тебе за брови?
Брови нарисованы и глаза нарисованы.
Е, брови я бачу, що в тебе нарисовано.
Тату, тату, тату. И глаза тату.
А ти де тату робила?
В Бельцах, Молдавии.
Ага, почекай, я так зараз, пізніше ти подивишся зблизька, зблизька.
Только они черные.
Ага. Вони е, страшні дуже зблизька, дуже-дуже зблизька, пізніше ти подивишся від. А вони здалека дуже гарні.
Э, э, тень, тень тоже татуаж, тень тоже татуаж.
Заложи окуляри, Валя.
И стрелка тоже татуаж.
Ага.
Но я иногда ставлю сверху карандаш или синий, или зеленый. Вот сегодня я поставила зеленый, чтобы там делать цвет.
Дуже. Ага. Угу. Угу. Закрой глаза, закрой.
Но у меня, у меня и тени татуаж, и стрелка татуаж.
Угу.
Но я меняю цвет вот сверху.
Тебя очень омоложает, очень омоложает.
Никуда не денется. Все равно старость меня найдет.
Очень, очень хорошо.
Идет наш суп с ними мальчиком.
Найдет всех. Ага.
Allora, salve signor.
Класс.
М, grazie.
Goulash Suppe?
Sì, per me.
Mhm.
Вау, che bello caldo. Piatto abbondante.
Это я сказала.
Ага, типічне. Це таке тонесеньке таке м'ясо нарізане з цибулею. Вже заправлене, так?
Да.
Ти їла вже таке?
Это обалдеть.
Обалдеть?
Тебе понравится. И с уксусом.
Ага.
С уксусом. Здесь уксус.
А, з уксусом, да, хорошо, хорошо, як це добре їсти. І ось так, ми такі от взяли е, цей, ну, коротше, воду мінеральну взяли, не можемо пити багато, тому що на вулиці горячо, і нам ще треба багато солодкого попробувати. І ми не можемо, ми... на- Угу.
Чувствую запах э, уксуса.
А ти гуляш теж взяла?
Тоже взяла, принесу.
Ага. Так, хліб треба подивимося, як він виглядає.
Попробуй, попробуй сначала вот это.
Угу.
Обалдение.
Mannaggia, він мені не дав вилки.
М-м. М-м. Есть.
Єсть? А. Угу. Дякую, Валя. Бачиш, як ти от підеш з людиною місцевою, і вона вміє, вона знає, що вибрати її.
Allora, qua il cestino di pane, posso?
Браво. Браво, браво, браво.
О, скільки хліба дають.
Allora, l'altra zuppa di goulash. Qua insalata di crauti.
Кики.
М.
И ancora dopo una zuppa.
Белі, капуста. М, Це капуста і спек.
Eh,
Зараз я це м'ясо попробую, як я його маю взяти. Ммм, buono. Помоги мне, Валя. Buono. Ora assaggio. Ah, zuppa di cipolla.
Buon appetito.
Oh, grazie, grazie.
Grazie.
Все подали.
Это
Угу.
Mhm.
Brot. Эм, Brot.
Це такі, е, цей, суха така скяча, та якби скячата.
Я забыла, как называется. Шуцброд.
Угу.
Шуцброд.
Типічне їхнє.
Типичный.
Ага.
Шуцброд. Вода и мука.
Угу.
И все.
Я хочу показати українцям, скільки хліба. А, ти взяла звідси, скільки хліба дають, і це все вже входить в ціну задурно. І скяча. Зараз оце я буду пробувати.
Это очень вкусная вещь.
М.
Would you like um,
Суп из лука очень вкусная вещь.
Угу.
um, half a liter? Sparkling or still?
Салфетки нам дали.
Sparkling. Yeah? Haben Sie ein deutsches Bier? Haben wir Boss, um, Felsenkeller, Weizen.
Ну, така зупа з цибулі.
Which one would you like? Would you just like the regular beer?
І дали таких два хліба.
Would you like a small or a large?
Батон такий похожий. Угу. Це отаке м'ясо, воно таке кисленьке з цибулкою, воно дуже-дуже смачне, дійсно.
Zero five or zero eight? Zero five. Uh, large is in the cup um, on the right side.
Оце салфетка, да. Grazie.
You take that and
Дегустація. Ми сьогодні робимо дегустацію. Це моя вилка.
Mhm.
Я зразу хочу це, зразу е, тим моїм глядачам сказати, як виглядає ця капуста. Тушена капуста, тому що капусту Капусту всі вміють е, готувати в цілому світі, особливо в Україні, Молдавії дуже капусту їдять, правда?
Mhm.
І, і от в Німеччині їдять капусту, і так само їдять на півночі Італії дуже капусту.
It's, I would say it's around bigger like this.
І я дуже сильно її хотіла попробувати, тому що кожен цю капусту готує по-своєму.
Uh, greens, um, corn, tomatoes, um, what else?
Мм. Мм, Валя.
Was noch drinnen im
Тебе
Тепле.
Tongan Salat?
нравится?
Grüner Salat, Mais,
Угу. Тепленька, кисленька.
Тебе нравится?
Да.
Да, это национальное пятое.
Carrot, and also uh, cucumber.
Національне п'ято таке. Таке кисленька, така гарна. І тепленька, і пахуча.
I'm gonna have the um, house roast.
Подобається.
Mhm.
Гуляш.
Ja.
No, voglio assaggiare così.
Ah, du meinst Achso, dann bei Menge und eins, zwei.
Mm.
Ja. Und hast du was?
Mm.
Das ist bei.
Un pochino diverso, інакше, так як там робили. Угу. Piccante. Si sente piccante. Buono. In inverno molto buono.
Ты разговаривай, разговаривай, это ем.
Угу. Molto buono. Отакі супи я хочу зараз зимою робити вдома, хочу готувати.
So,
Отак от м'ясо, чуть-чуть бульби і таке наваристе з помідором, пікантне. А ти не, не, не дробиш туди хліб на кусочки, Валя? Куди? В середину треба накидати. Так подробити туди. По-італійськи.
Оно очень густой.
Ага, очень густой, але ти хліба не хочеш. Я теж хліба не буду, правильно ти сказала. Лишні калорії не надо. Пізнала Мія.
Меня, она меня знает. Мне, но я должна пойти помыть руки.
Прийшла до нас. М, Таке велике, тут собаки. М, Vieni qua, vieni qua. Vieni, Mia. Che brava che sei. Capisci italiano? Capisci? Italiano, annusa qui, annusa mani. Ti piace così? Eh?
Мия.
Mia.
Vado a lavare mani.
Так, ми це з'їли, дуже добрий гуляш. Це вже ще зараз будемо пробувати. Пробувати. І, і оце зараз ми розділимо на двоє. Зупа з е, того, так як я сказала, з цибулі. І тут принесли нам тарілочку, і зараз ми будемо зупу з цибулі їсти. Валя тут всіх знає, всі всіма здоровкається, тому що вона тут на, працює на роботі, і вона одну сеньору, вісімдесят шість років, вона доглядає її. Е, ну, сеньора її взяла для того, щоби подорожувати, виводити її по горах, ходити з нею. Вона, отак ви зрозуміли, я ще вам розкажу. Ходити по горах зі сеньорою, компанія ось така. Капуста не похожа на українську. М, але кисленька. Аж забагато. Валя каже, що її готують з тим, з мукою. Ну, не знаю, треба подивитися в інтернет, який рецепт тут.
Так, суп зблизька. Валя попробувала і сказала, що гуляш був смачніший.
Вот у меня телепатия с Мией. Посмотри.
Угу.
Я с ней телепатически разговариваю. Я подумала, что она постарела, и она мне ответила. Она мне сказала телепатически: да ты посмотри на себя.
Ти много лет.
Что ты думаешь, что ты осталась молодой? Вот. Вот что она мне сказала. И еще называется подругой. Но я первая ее раскритиковала. Э, Мия, wie viel alt?
Zehn Jahre.
Zehn Jahre.
Zehn. Ne?
Ей десять лет. Я тебе сказала, что ей должно быть где-то десять лет.
Ага. Валя, ну, ну смачне з помідором, помідора багато є.
Тебе нравится?
Ну таке може бути. Ну.
Вкусно, вкусно.
Що це, сиру так багато дали, да?
Это сыр сверху.
Сир такий сверху. М. Ну, смак такий насичений. Такий, знаєш, ба- багатий.
Понимаешь, если ее съесть, когда ты голодная, так один вкус. А теперь мы обожрались.
Так. Галю, га, от ми це їли, як воно називає, ну, коротше, ну, смачний, я би не сказала, смачний, просто смак смачний, вкусний, да?
<laughs> Вкусно.
Очень вкусний, такий насичений смак. М, м. Ah, Sacher. E questo bianco?
Questo è la torta di Riviera come, con crema di burro.
Sì. Ah.
Questo è lampone.
Ah, lampone è questo qua.
Questo è il biscuit.
Allora, eh, prendiamo eh, foresta nera,
Я хочу кусочек тот, как Наполеон. Остальное возьми ты что хочешь.
который qui, а то сзади, да.
Тот сзади. Это типа Наполеон.
Ага.
Io voglio quel pezzo.
Il biscuit qui, sopra.
Quel, quel pezzo.
Quello indietro.
Quel pezzo indietro, indietro.
Indietro.
Vedi?
Questo?
Sì.
Ah no, non più.
Sì, io voglio.
No, è privato.
No.
Non possiamo vendere.
Mia.
No, non mia,
Mia, è per mia.
Pezzettino.
non mia. Ma questo è uguale come questo.
Ah, questo. Io voglio un pezzo di questo.
Questo?
Sì, un pezzo di questo.
Ok, Riviera.
Tu? Foresta ne.
E foresta nera?
Foresta nera, sì.
І може ще, ну, ну, сахар торта я їла, я не хочу брати.
Ok.
Ну, te voglio.
Може, може оцей взяти.
Eh, due pezzi foresta nera perché una lei la prenderà con sé.
No, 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 no.
No, no, no.
No, no, aspetta. For- foresta nera, uno, due, tre. E, e che cos'è? Una crostata?
Prugne, sì, crostata di prugne.
Oh, crostata di prugne, prendiamo anche crostata.
Io, io voglio solo quella.
Due crostate.
Io solo quella voglio. Solo quella. Io voglio un pezzo di questa.
Questo, questo?
Sì, un pezzo, sì.
Uno, sì, ok. Dopo?
Foresta nera, uno.
Foresta nera uno.
Mm.
Ok, uno.
Uno questo.
Castagne?
Sì, castagne. E due crostate, due porzioni.
No, io, io non mangio così.
Porto via io. Poi se non mangiamo portiamo via.
Due?
Due, sì.
Ok, sì, dopo possiamo fare.
Sì.
Ok.
Però no angolo, per favore, da dentro. Sì. Grazie mille, andiamo fuori così.
Portiamo fuori.
Grazie.
Riviera.
Mm-hmm.
Degustazione sarà.
Eh sì.
<laughs> Dolci tipici.
E metto qua, va bene?
Foresta nera, bellissimo. Sì, sì.
A voi.
Grazie. Degustazione.
Есть второе утро.
Vieni qua.
Есть, жива.
Guarda, guarda qui, quattro forchette, mamma mia, che, che roba.
Не кусочек.
For- foresta nera.
Этот не кусочек. Хочешь попробовать?
Все вместе пробуем, Валентина. Вау, crostata qui. Crostata ultima con prugne.
Да, я тебе поставлю.
Mm.
Дай на курсату я тебе поставлю.
Eh, una crostata, dai. Pezzettino. Wow. Questa con eh, mm, castagni. У нас в Тоскане castagni, tanti, tantissimi castagni. Com'è?
Вот, по-моему, ром внутри.
Ora io dirò. In senso prendere altra volta oppure non prendere.
Prendi, prendi. Schmeckt, schmeckt это вкус.
Schmeck.
Schmeckt это вкус.
Вкус, ага. Degustazione di dolci. Mm. Mm. No. Molto semplice. Come fatto in casa, Valentina, no, questo non prendo più.
Quale?
Questo qua è molto buono, è soffice. Si sente rom, però eh, come fatto in casa, molto, molto semplice. Io voglio qualcosa tipo assaggio Foresta Nera. Sei qui? Mm, voglio qui.
Eh, vieni, vieni, ti do. Eh.
Mia, mia. Che bello.
Mela, mia. Vieni.
Degustazione, non mangiamo tutto, ma portiamo a casa. Volevo assaggiare tutto.
No, tu non dici a nessuno.
Ora crostata.
Bravo.
Crostata di prugne.
Все, non c'è da.
Crostata si presenta così, questo colore bello.
Я возьму эту вилку, потому что...
Sì, sì, bello. Crostata mia preferita, lo sai? Io crostata mio dolce preferito. Mm. I prugne si sentono. Ora voglio prendere questo pezzettino senza prugne perché voglio capire com'è, eh, com'è impasto. Mm. Troppo burro. Mm, Valentina, no? Troppo burro.
Где?
Troppo burro questo sopra. Lo sai come loro fanno? Farina con burro? Questo, questo sopra sopra. Fanno così. Troppo, mi sembra crostata da noi in Toscana fanno meglio. È buona, non posso dire, no per forza sempre, già начала есть, да?
Ты это съешь? Это съешь?
Sempre, ты vuoi ему, да, как собаки.
Ну, я ношу.
Fa male, dolce.
Ничего я не буду.
Madonna, fa male, lui è anziano.
Ты никому не скажи. Только ты никому не скажи.
Ma biscotti non si può dare. Eh. Biscotti non si può.
Ты никому не скажи. Я козам даю.
Crostata.
Слишком burro с мукой. С мукой.
Ti senti? Sopra, da, hanno dato, da burro с мукой. Є такий рецепт. Чути, що воно таке pesante, правда? Ну-ну. Però е, знизу crostata buona, Валя, оця. Ти попробувала з, з тим сливки, ти почула добре?
Я больше ничего не могу, я хочу в туалет.
Угу. Окей. Пробуємо форесту неру. Давай, ты с одной стороны, я с другой.
Не-не-не-не-не, я, я не в состоянии. Я в туалет хочу.
А что, потом будешь, когда, когда вернешься с туалета?
Потом пойду в туалет. Сейчас я, я ничего, нет, я, не, я ничего, я не хочу.
Потом попробуешь?
Я не могу. Клянусь, я не могу.
Вот так вот, один раз только. Нет.
Ты меня не заходит. Я старая женщина, должна кушать мало.
А. А я дуже все перетравила гарно.
Не смотри с такими глазами. Не смотри такими глазами.
<laughs> Він на мене дивиться, що я, бачиш, я забороняю, він дивиться на мене, що йому не, не подобається. Я йому. Мія, Мія, dove sei?
Обиделась.
Обиделась. А я не знаю, чому, може, мови не розуміє і настрашився, що я по-українськи говорю.
А?
А? Чує, що другий язик і не довіряє мені.
Кто? Собака?
Люй, да, там так на меня посмотрела собака, Мадонна.
Она поняла, что ты ей не дашь кушать.
Та? Давай йди в туалет, зараз це будемо пробувати. А це я моєму компаньонові кростату занесу.
Я на дорогу, я на дорогу.
Це попробуй.
Я не буду.
Біля нас сидять німці і тільки на нас дивляться, що ми тортів набрали. А вони взяли пиво і більше нічого. <laughs> Вони беруть пиво і, і задоволення від життя получають. І кажуть, ті дві дури посідали, стільки солодкого їдять, стільки сахара вони їдять. Так чи ні? Так, Фореста Нера. Торт самий важливіший в Больцано. В Німеччині ті от роблять, як вони австрійці. Треба попробувати, чи такий самий, як я їла в Швейцарії, чи інакше. Пробуємо. Фореста Нера. М? М. Ну, я в Швейцарії краще їла. М-м. Ну, де ж вишня, де кислинки? Кислинки нема, Валя.
М?
Тут нема кислинки. Мали бути лимони, або мали бути лямпоні, мали бути малина, або мала бути вишні, мали бути, мала, мала кислинка. Це мені Валя подарувала такий браслет на шию. М-м.
Дай кусочек торта я дам. Маленький, маленький. Встань мне на ладонь. Тут маленький кусочек.
Це, ну, недобре це. Degustazione. Nuova torta. Non mi ricordo come si chiama, ma ha detto castagne, con castagne, stagione di castagne. <laughs> E io ho detto, ecco castagni, guardate quanti castagni qui. Tanti castagni, ma questi non si mangiano, mi sembra, no? Questi decoro. Assaggiamo questa torta qua. Abbiamo preso tutti, quasi tutte, no, tutti no, perché strudel non abbiamo preso, perché strudel io ho già mangiato ieri, e altre volte ho mangiato già tante volte. E c'era Sacher torta, Sacher torta mangiato mille volte e non ho presa. Ho preso tutta questa novità.
Assaggiamo. Mm, un po' meglio. Mm, questa buona. È più buona di, di Foresta Nera, è più buona di, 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 di quell'altro. Eh sì, questa sì. Si sente un po' acidità, dolce, acido, cremoso, molto buono. Mm, mm. Questo top. Top del top. Molto buono. Questo sì. Bello, buono, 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 buono. Нема твоєї коліжанки, пішла, телефон залишила. А що то в неї телефон знімає? Телефон залишила, пішла in bagno. А я тут дегустації роблю. Оцей дуже-дуже смачний, дуже смачний. Крустата, скажімо, добре. Це не дуже. На другий раз не буду брати, а оцей на другий раз візьму. Запам'ятайте оцей м, колір. І має таку е, сливочку, е, шоколадний, таке щось шоколадне зверху. А, то каштан такий. То їстівний каштан, ось він є, де його можна їсти.
Мия.
Vieni qua. Ma questo strabuono, questo qua, Valentina.
Мия.
Assaggi.
Мия. Имей совесть.
Ecco, per me ha dato pezzettino questo qua, dai a lui.
Мия, имей совесть, я руки помыла.
Valentina, assaggi questo qua. Assaggi qui, qui.
Мия свои сопли оставила. Свои сопли Мия оставила.
Di castagni questo qua. Assaggi questo qua.
Я не могу. Не могу, не могу, извини, не могу.
Cremoso, dolce. Prossima volta bisogna prendere оцей, на другий раз.
Мия, Мия свои сопли тут оставила. Я руки помыла.
Ти помила руки, зараз я буду руки мити. М.